Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами подорожуємо в часі та досліджуємо цікаві звичаї, пов'язані з осінніми святами. Всі з нас вже знайомі з традиціями Хеллоуіну, який святкують у США та Європі. Але виявляється, українці також мали своє свято, що нагадує нам Хеллоуін. В давні часи в Україні, коли на нашій землі жили язичницькі племена, існувало свято осінніх дідів. Дідами називалися душі наших предків, які поверталися з того світу, і їх потрібно було задобрити подарунками. Ця традиція тривала навіть після поширення християнства. Сподіваюсь, ця подорож в минуле допомогла вам краще зрозуміти спільні традиції та цікаві аспекти святкування в різних країнах. Не забудьте підписатися на канал, щоб дізнаватись більше цікавих історій і фактів. Дякуємо за перегляд!